У маленькому містечку жив кіт на ім'я Мармур. Його шерсть нагадувала візерунок мармуру, а характер був спокійним і добрим. Але була одна проблема – він не мав друзів. Інші коти завжди гуляли разом, а він залишився осторонь, бо не знав, як правильно з ними спілкуватися. Одного дня Мармур вирішив змінити своє життя і почати пошуки друзів. Першу він підійшов до старого дворового кота, який більшу частину часу проводив у сні. Але той не зацікавився дружбою, бо вважав її надто клопіткою справою. Тоді Мармур звернувся до спритної чорно-білої кішечки, яка стрибала по дахах. Вона відповіла, що її друзі повинні бути такими ж спритними і швидкими. Оскільки Мармур не мав таких навичок, вона не захотіла товаришувати з ним. Засмучений невдачами, кіт сів біля паркану, думаючи, що, можливо, він приречений на самотність. Але раптом почув тихеньке скавуління. Біля старої коробки тремтіло маленьке кошеня. Воно було загублене і налякане. Мармур одразу вирішив допомогти йому. Він зігрів кошеня своїм теплом, знайшов йому її і залишився поруч. Кошеня швидко перестало боятися, а згодом і зовсім не відходило від свого нового друга. Несподівано інші коти зацікавилися Мармуром. Вони побачили його доброту і турботу. І навіть ті, хто раніше відмовив йому в дружбі, захотіли приєднатися. Так він зрозумів, що справжніх друзів не потрібно шукати. Їх можна знайти, просто будучи собою.